Ситуація в зоні АТО залишається напруженою, але під повним контролем українських військ. Про це заявили в штабі. За минулу добу ворожі сили застосовували не лише стрілецьке, а й важке озброєння.
Зокрема, сімнадцять разів бойовики обстріляли наші позиції з ста двадцятиміліметрових мінометів та один раз із ста двадцятидвохміліметрової артилерії, яка була застосована в районі населеного пункту Зайцеве Донецької області.
Найгарячішими точками на Донецькому напрямку залишається район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки. Також терористи б'ють по позиціях наших військ біля Авдіївки, Пісків, Опитного та Водяного. Крім того, поблизу Мар'їнки та шахти Путивлівської бандити здійснили спробу штурму наших позицій. В результаті отримали потужну відсіч. На Маріупольському напрямку противник і надалі лютує поблизу Широкиного. При цьому продовжує перешкоджати роботі міжнародних спостерігачів.
Бойовики Д Н Р відмовили представникам спеціальної моніторингової місії О Б С Є у доступі до східної частини населеного пункту Широкине. Також спостерігачі повідомили, що їхній патруль бойовики використали як живий щит, щоб дістатися до своїх позицій.
А тим часом ватажок терористів так званої Д Н Р Олександр Захарченко визнав, що його бойовики не повністю вивели із зони боїв важке озброєння. Про це він сказав в інтерв'ю журналу «Шпігель». Цей факт Захарченко пояснив тим, що українські військові начебто обстрілювали їхні позиції. Також він заявив, що наразі головною метою терористів є контроль над усією Донецькою областю.